Вітаю, шановне панство. Тут до мене зненацька прийшли старі боги. Ну, реально прийшли. І мене як об землю гепнуло. До цього жив собі, нікого не чіпав. Ну, знаєте, звичайним життям козака-найманця. Бійки, жінки, мрії про хату для прийомного батька. І ніхто мене не питав, хочу я стати героєм чи ні. Якщо б спитали, я б відповів, та йдіть до дідька. Але боги сказали, це твоє призначення. Для цього тебе і народила скіфська богиня вогню. І пішла вмирати за рівновагу світу. Ну, тут я взагалі офігів конкретно, бо єдине питання, яке псувало мені життя, було, хто я взагалі і звідки, бо я підкидьок. Але такої рідні я, звісно, не очікував. Я послав богів під три чорти з питанням, де ви були все моє бентежне життя, а вони, будеш від цього бігати, гірше стане. І ось я тут, перед вами, а це означає, що я таки вляпався в халепу. І як каже мій прийомний батько, не можеш протистояти – очоль. <laughs> От я й вимушений очолити. І не що-небудь, а битву з темрявою з північного сходу на чолі з Кощієм Безсмертним. І я, бляха, вам обіцяю, що я закопаю її назавжди. Тільки щоб боги від мене відчепилися. І що мені для цього треба? Всього лише об'єднатися з ведичною жрицею, піти по місцях сили, зібрати частки якогось богорода, помирити ворогуючих богів, об'єднати міфічних представників світла і темряви і утримати у рівновазі увесь світ. Що тут сказати? Де я? А де об'єднання? Я із людьми то не дуже ладнаю. Але за мішок золота можна й спробувати.